Нині разом зі словами про ствердження України, державності, багато йде розмов і про розбудову церкви. Дійсно, якщо подивитися на сьогоднішнє духовне життя, то вільно вже можна хрестити дитину, взяти шлюб у церкві. Тобто дійсно розбудова йде. Але як, як ви бачите майбутнє церкви?
Не можна порівнювати розбудову держави з розбудовою церкви, бо держава будується з одного боку, церква збудована, заснована Христом уже дві тисячі років на землі. Її відбудувати не можна, вона навіки вічні, є, доки буде світ цей існувати. Але церква відновляється, церква отримала нові можливості, про які вона не думала ще недавніми часами, бо її переслідували, можна з певністю сказати, що навіть хотіли фізично знищити і знищували. Сьогодні воно відкриваються нові можливості для проповіді Євангелія, для того, щоб християни свідчили не тільки словом, але ділом, що вони є християни, що вони належать до Христової церкви і що вони хочуть через цю церкву досягнути спасіння. Багато проблем є і буде. Є такі проблеми, яких могла б і не мати сьогодні церква в Україні. Це одна із проблем, на жаль. Я вже казав, що ми велике горе для нас – це розкол між православними. І якби не втручались деякі державні діячі, шановні депутати, внутрішні справи церкви, можливо, б вона пішла б легше, і ми б знайшли між собою порозуміння і, дасть Бог, об'єднання. Ну, а є втручання, на жаль, сьогодні, і це вносить нову смуту в церкву, церковний Божий народ. Але церква завжди ніколи Христос не обіцяв нікому із своїх послідовників, що щось буде надзвичайно щасливе. Казав, на, на, наоборот, застережував нас, мене гнали і вас будуть гнати, мене переслідують, вас будуть переслідувати. Так що у церкві тернистий шлях, але вона мусить бути з людьми, з тими, що хрест життя несуть через все своє життя. Бо в цьому і е, смисл церковний, щоб людина могла би пройти коротку земну, е, життя, коротке земне життя, свій шлях життєвий і наслідувала вічність. А все високе, велике, святе, неосяжне дається ніколи, ніколи просто не дається, а здобувається трудом, зусиллям. Та й Христос сказав, що Царство Боже береться зусиллями також.